Всім привіт! З вами Макар, і ми будемо знімати відео про Roblox. Ем, ставте лайки і підписуйтесь на канал перед як зайти. А зараз почнемо іграти. Добре, що ми можемо поіграти? Напишіть в коментарях подобні, подобні свої ігри, які ви любите. Я можу їх, е, ну, я можу в них зіграти. А зараз я зіграю в паркур. Це мій любимий паркур. Я вже тут е, е, чемпіон вроде. Да, тут написано чемпіон, тому чемпіон. Е, добре. Е, давайте проходити. Перше. Е, оце то мені не повезло. Мені так не везе щось. Ладно, давайте за, е, е, наведемо пароль. Та ну чого ти робиш, чувачі? Ти какашка, що він мене толкнув, цей какашка? Тих, хто мене толкає, я його називаю толка... ну, какашка. Ведь взагалі. О, правильно, дівчинка. Ем, бо взагалі вони мене толкають. Я взагалі ютубер. Ладно. Ну, може, ну, вони взагалі можуть не знати, що я ютубер. Ну да. Але так. Я не, тро, е, не, ту, не тролер, тому я просто. То мені все одно, я буду проходити. Ну, що це за ігроки? Я його забаню. Прямо щас. Ща я його баню зараз. Так. Сеттінг. Ем... Ой, куди я зайшов? Мені треба. Це вроді він. Ем... м, Тут. Він щось казав. Коротше, напишемо каляки-маляки. Все. Тепер кажемо, е, пишемо це. Кар... О, якраз фоточку. Next. Все, бан. Все, забанили його. Та капець, ти вже мене бісиш. Так, добре. Напишіть в коментарях, хто, кого цей чувак бісить. То він мене рів бісить. Фух, не толкнув ти мене. Чувачі, пока. Ладно, давайте далі проходити, поки він мене не знайшов. Біжим. Капець, дівчинка упала мені е, ну, в мене перед носом. Ну все, я хочу отомстити. Ну все. Так, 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 так. Так. М.
Не, і не вздумай мене кидати. Чувачі. Ра, ем, ні, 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 ні. П'ять, дев'ять, чотири, три. О! Все, тепер можемо проходити. Так, добре. А що він мене взагалі не б'є? Ви задумались? Чому він мене не б'є взагалі? Так, добре. Проходимо далі. Ні, ну я вже тут чемпіон, то, ну, тому що, во-первых, я вже, ну, багато разів проходив цей паркур. І колись прийшов як от. От таке в мене теж буває. Я забувся, що. Ой, упав. Ладно. Ах ти! Хто це б'є? А, це той чувак, але я вже не маю нікого. Я йому хочу отомстити. Не скажу йому, який тут, де треба ходити. Капець, я упав! Кстати, е, якщо буде більше лайків, е, то я зможу на телефоні в цю ігру зіграти. Е, а знаєте, чому я це кажу? Тому що я на телефоні професійно граю, чим на компі. Але на компі зручніше і класніше. Так, добре. Ай, капець! Ладно. Закриваємо. Ідемо далі. В- Я хочу, е, ну, оту шльопалку взяти. З вогнем. Капець. Ем, так. Мяу. Що в мене якась невезучка? Так. Я хочу пройти, будь ласка. Чому я не можу пройти? Ай, капець. Чому мені так не везе взагалі? Чому це так, я не знаю. Капець, він тільки що хотів мене шльопнути, але я сам упав із-за нього. Правда, він мене не шльопав. Чому я тут? Ну, він мав тут бути. Вони... Ну, капець, та боже мій, на телефоні б- краще проходити, чим на цьому комп'ютері. Ні, ну ком... у мене не комп'ютер, у мене ноутбук. Ха-ха, дівчинка упала. Так. Ну, і я упав. Ну, щось мені так не везе взагалі. Мяу. Так.
Ем, я хочу пройти цей паркур. Раз, два, три. Я хоча б один, одне не можу пройти. Ладно, все, останній раз проходжу. А може, не останній раз, коли я захочу. Не настоящий Семі. Ти вже мене забесив. Капець, а він думає: капець, настоящого Семі шльопнув. А ти не настоящий вообще. В тебе даже значка немає. Не, хто согласен зі мною, ставте лайк. А зараз я буду проходити тисячу раз оцей паркур. Мяу. Коротше, все, я не буду це проходити. Друге щось буду проходити. Наприклад, е- китайці зробили цей паркур. О, а що це? Я цього не бачу. Ядерна бомба! Все, будемо запускати ядерку. Та ладно, шучу, у мене робоксів немає. Так. Он самі не настоящий. Пока самі. Ем, так. Тепер йдемо сюди. О, тут вже додали пружинку. Ура! Тепер можна на ізі пройти якийсь паркурчик. Ем, так. Мяу. Може, волхоп зробити? А, ні. Давайте затролимо один раз когось. Правда, я казав, що я не тролю, але чуть-чуть. Я чуть-чуть можу когось тролити. Мяу. Ладно, я все, я пішов. Капець, я чуть не упав, ви бачили? Да, правильно, чувачек. Так, сюди, сюди. Закриваємо йому, йому прохід, щоб він не пройшов. А, то я йому помішав все-таки. Ок. Добре. Так.
Так. Нема там нікого. О, я запомнив, що тут дуже швидко вони пропадають. Оп. Ой, капець камера. Ладно. А тут дуже легко. Капець, я переключився на шльопалку. О, Україна, ви замітили? Якщо ви замітили, що, е, що там десь Україна вийшла, то е, ставте лайк і підписуйтесь. Так. Точно я не, так не зможу. Ні, ну я на комп'ютері теж чуть-чуть професійно граю. Раз, два. І ідемо. Опа. Тепер. О, якщо ви бачите щось червону, ну, таку червону паличку, то вона може убити з першого разу ігрока, так що будьте обережні. Ну, це просто легко. Тін-тін-тін-дін-дун, мадин-дін-дін. Що це було? Ну, капець, мені все спочатку проходити. Обідно. Що мене таке шльоп... шльопнуло? Мене що, якийсь читер шльопнув? Ой. Бля, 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 бля. Неправильно! Ладно. Три, два, сім, один. Правильний код. Та що ви пишете? А, вже правильно. Так. Ем, сюди. Ой, я чуть не упав. Давай, шлепаем! Шлепаем! Все, пока. Ага. А тут легко. Тут легко. Эм, Алілёля. Так. П'ять, дев'ять, чотири, три. Правильно.
Буває, коли принцеса співає про свої мрії. А в мене такого не було ще ніколи в житті. То спробуй разок. Чого ти справді бажаєш? Заспівай про це. Гаразд,
Так, добре. Я вже майже проходжу. О, а, а якщо зробити так? О!
Тут багато не
Легкий спосіб.
Кермо це не
Менше проходити треба. Якщо зробити так. Кстати, в мене чат заблокували, тому що в мене був російський. А знаєте, чому в мене був е, російська мова? По-перше, е, коли я міняв в Roblox на українську мову, то в мене все рівно було все по-англійському. Але чомусь е, так обідно, коли міняєш на російську, все міняється на, на ту мову, яку ти вибрав. Це ну, капець, ну за що так Україну, Ріл? Якщо вам шкода ем, е, Україну, ну, то ставте лайки. А то ріл, обідно. О, знову менше проходити не придеться. Придеться. Ой, боже мій. Проходимо це. А тут не буде воно двигати мене. Капець. Таке відчуття, що в мене зламаний Roblox і, і тепер в мене не двигає воно. Ну, ігрока не двигає.
А що вона каже?
Все, вже чуть-чуть далі пройшов, чим я кудись провалився. Сюди! Ой, капець! І... А, тут можна пройти, але дивіться, тут паркур, якщо у вас не будуть пружинки, то вибачте, це складний паркур. Тут, дивіться, тут лід. Тут лід. Тому буде тяжко дуже пройти. А тут взагалі нічого такого тяжкого. Тільки буде, ну тут теж буде троль, і там теж. Ем, о, через пару секунд з'явиться червона шльопалка. А з... капець, я упав. Я цього навіть не замітив. Ладно.
Файл не завантажується. Якщо його не вимкнути, ми не встигнемо.
Так.
Тобі лайків бракує.
Сюди. А, добре, що я вже проходжу вже швидше. А ну, скільки мені... Ще білий паркур і все. Це то мені повезло. Білий паркур і все. Ти вже виграв. А тут складно пройти. Тут туру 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 ту ту.
Скібіді туалет. Пум-пум-пум-пум-пум. Так. Будь ласка, щоб я не умер. Будь ласка. Ого! За чуть-чуть я пройду цей паркур. Давайте. Ніхто не коментує в коментаря, поки я проходжу. Во! Фохо! А тут є т- теж трол. О. Поздравляйте мене, я пройшов. Тепер в мене радужний I Q, знаєте чому? Во-первых, тому що мене тут каже, що в мене радужний I Q. Ні, ну мене тут не каже, але я просто. Але я собі вважаю, що в мене радужний I Q, бо я пройшов паркур. Подивіться, скільки от, сті- от стільки я пройшов паркур. От стільки. Ні, ну, скажіть, це дуже багато. О, кстати, ще ця шльопалка відкрилась. Це ускоритель шльопалка. М, добре. Ладно, друзі, ми вже закінчаємо на цьому відео. Ем, було дуже класне відео. Ставте лайки і підписуйтесь. Ем, відправляйте другу, якщо хочете покоментувати, ну, про це, ну, другу. А зараз всім пока і до скорих встреч.